Друзі, дозвольте мені почати з питання, яке може змінити вашу перспективу. І коли-небудь відчували це відчуття, що у вашому житті відбудеться щось велике, але ви не можете визначити, що це. Не говорю про будь-які зміни, а справжній перелом – то момент, коли двері фінансового процвітання починають відкриватися, і удача, здається, змовиться на свою користь у кожному кроці. Однак існує поширена помилка, яку потрібно скасувати. Більшість людей вважають, що багатство є досить раптовим, наприклад, лотерейною премією, несподіваною успадкуванням або афера удачі. Але життя вчить нас, що це не зовсім так. Справжня достатність ніколи не виникає з нізвідки. Вона приходить повільно, як ретельний процес, перевіряючи свою рішучість з кожним кроком, як господар, який оцінює свого учня, перш ніж розкрити найглибші таємниці. Перед тим, як ваші банківські рахунки заповнені, перш ніж відчути безпеку та фінансову свободу. Життя надсилає важливі ознаки підказки, які можуть бачити лише ті, хто уважно. І ознаки не видно тим, хто чекає лише чудес, а для тих, хто вміє спостерігати, хто слухає свою інтуїцію і розуміє, що успіх не обмежується грошима, а мудрістю, яка її супроводжує. Коли я був молодим, я також думав, що цього достатньо, щоб наполегливо працювати, щоб зробити гроші автоматично з'являтися. Ка помилка. Бачив, як багато знайомих прагнуть, не досягнувши того, що вони хотіли, уму, тому що вони не могли розпізнати знаки. Вони не усвідомлювали, що життя мовчазною мовою вже оголосило, що відбувається. А не теорія, це урок, який я навчився на практиці з помилками та хітами. І сьогодні я ділюсь з вами. Дозвольте мені розповісти особисту історію. Близько років я працював у малому бізнесі зі скромною зарплатою та малоперспективами. Одня, дивлячись на мої рахунки та думаючи про майбутнє, я відчував тривогу, що не міг пояснити. Здавалося, що все не було на місці. А ми тоді почали відбуватися дивні речі. Клієнт прийшов до мене просити поради, хтось інший запропонував допомогу без мене. Спочатку я не розумів, чи вони збіги, чи щось інше. Але саме тоді я зрозумів фундаментальну істину до того, як настане процвітання. Життя починає надсилати невеликі знаки, ніби тестуючи нашу готовність до її отримання. І знаки не завжди приємні. Іноді вони проявляються як внутрішній дискомфорт, несподівані виклики чи перешкоди, які, здається, не мають сенсу. Але якщо ми знаємо, як їх інтерпретувати, ми розуміємо, що вони є підготовкою до чогось більшого, а може бути цікаво гаразд. Але як визначити ці ознаки? Ви дізнатися, що мій момент фінансового успіху поруч, а вайте туди. Але спочатку подумаємо над тим, скільки разів ми відпускаємо ці повідомлення непоміченими. Вони щодня є навколо нас, але ми їх ігноруємо, тому що ми занадто зайняті, прив'язані до рутини або чекаємо на диво, не усвідомлюючи, що диво є результатом спостереження та свідомого дії. А ми ці ознаки відокремлюють, хто дійсно завоює велику кількість тих, хто лише про це мріє. Вони як поради з всесвіту, кажучи, ви готові, можете рухатися далі, скористатися своїми можливостями. Однак більшість людей ігнорують їх просто тому, що вони не навчилися слухати. Раз я хочу розкрити, які ці ознаки, а не абстрактні теорії, А урок, який я засвоїв протягом десятиліть, перевіритись часом, труднощами та реальним досвідом, і дізнаєтесь, як визнати докази того, що настає ваш момент і що не дозволити йому втекти. Отож, якщо ви все ще вірите, що багатство настане випадково, настав час переосмислити цю ідею. Справжні можливості з'являються для тих, хто усвідомлює, хто бачить ознаки і готовий діяти. Якщо ви дотримуєтесь до кінця, ви навчитесь налаштувати свій розум частотою успіху, розшифрувати ці повідомлення та готуватися до дня, коли процвітання більше не буде бажанням і стане вашою реальністю. Повірте, ці знання цінні, а недоступні для всіх. Але тим, хто вчить бачити, отримує перевагу, яку більшість навіть не уявляє. Репер, давайте перейдемо до бізнесу, як визначити ці ознаки. Ті підказки ми не можемо ігнорувати. Поділюся з вами перевіреною мудрістю на час і власну траєкторію. Початку гнав – це внутрішній дискомфорт. Багато людей вважають це негативним привід зупинитися. Але це насправді один із найнадійніших показників, що ви перебуваєте на межі трансформації. Коли він був молодим, він працював на монотонній роботі без перспектив. День за днем я відчув дивну напругу, ніби щось на мене важило, не розумів, чому це мене так турбувало. Ой, друзі сказали, як таке. Життя звикає до цього, але я знав, що це не просто втома, на мене чекало щось більше. Вгадайте, що сталося? Дискомфорт змусив мене шукати зміни. Почав вивчати нові можливості, розмовляючи з людьми, яких я ніколи не розглядав. Ось так я зробив свої перші кроки до свого майбутнього успіху. І невеликі проекти, здавалося б, випадкові контакти та пропозиції, які здавалися випадковими, насправді ознаки того, що моя зона комфорту стала занадто мала, а став час розширити мій кругозір. Другий знак – люди, які заходять і виходять з вашого життя. Пам'ятаю приказку, що мій дід завжди повторював: «Скажи мені, з ким ти ходиш, і скажу тобі, куди ти прийдеш». Бачив, як це трапляється незліченно. Коли ви починаєте ходити своїм шляхом, життя, здається, оцінює, хто справді узгоджується з вашими цілями, і хто вас лише тримає, і хто підтримує, і надихає вас, стають мостами для нових можливостей, в той час, як ті, хто його тягне, закінчують віддалятися, ніби всесвіт прибирає свій шлях. Звичайно, це пережило, це давній друг раптом зникає. І спочатку ви розчаровуєтесь, думаючи, що ви втратили важливий зв'язок. Але з часом він розуміє, що це знак, і тя усунув когось, хто міг порушити їх зростання. А то з'являються люди, які відкривають двері, клієнти, партнери, наставники. І знаки не завжди виходять гладко. Іноді вони переживають біль чи розчарування, але саме через них ми орієнтуємось на правильні стосунки та можливості. Третій знак – невеликі перемоги та збіги. Багато людей вважають, що лише великі події вказують на те, що успіх близький. Помилка. Всесвіт перевіряє нашу готовність через невеликі завоювання та, мабуть, випадкові зустрічі. Клієнт вибирає вас без видимих причин. Несподівана сума з'являється в потрібний час. Контакт, який здавався неактуальним, перетворюється на цінний зв'язок. Все це знаки.
Пам'ятаю свій перший проект, який на перший погляд здавався незначним. Подумав, це нічого не призведе, але через місяць ця маленька робота призвела до договору, який змінив моє життя. Тому ніколи не недооцінюйте дрібниці. Вони є основою свого фінансового майбутнього. Четвертий сигнал – внутрішні ідеї та інтуїція. Багатство приходить до тих, хто знає, як почути себе. А тонкий голос шепоче нам, а ти цей крок, пробути цей проект, зверніть увагу на цю можливість. Мудрість вчить і коли не ігноруйте свого інстинкту. Вже втратив незліченну кількість шансів, тому що я сумнівався в цьому, тому що це здавалося занадто ризикованим. І кожного разу, коли це сталося, жаль прийшов пізніше. Але коли я навчився довіряти своїй інтуїції, успіх почав текти. Важливо розуміти, що знаки не є лише збігом, вони завжди супроводжуються внутрішньою відповіддю, що ви відчуваєте вагу у грудях, незрозумілою тривогою або, навпаки, раптовою хвилею енергії та ясності є повідомлення, а ще завдання – звернути увагу та діяти, є ти знак готовність діяти. Ніколи не втомлююся повторення, багатство належить тим, хто рухається. А красивіший сигнал у світі не вартий нічого, якщо ти стоїш на місці, сподіваючись, що все відбувається поодинці. Я б це міст між знаками та фінансовим успіхом в своєму житті було багато разів, коли я бачив сигнал, але я відклав дію на після, і тоді мені довелося почати все спочатку. Але коли я дію негайно, коли я довіряв собі, результати з'явилися швидше і точніше. Гроші та процвітання – це результат уваги, мудрості та, перш за все, рішення зробити перший крок, ось знак вдячність та вдячність. А може здатися простим, але це один з найпотужніших стовпів. Коли ви впізнаєте знаки і дякуєте за невеликі можливості, всесвіт, здається, посилює цей потік. Зрозумів, що вдячний за дрібниці, я бачу більше можливостей, більше збігів та це люди, які готові допомогти. А ключ до підготовки до справжнього та тривалого багатства, друзі, якщо ви знаєте про ці шість знаків, внутрішній дискомфорт, люди, які приходять і йдуть, невеликі перемоги, інтуїція, готовність до дій та вдячності будуть на шляху, де багатство більше не буде мрією і здійсниться. Хочу підкреслити, багатство – це не просто гроші, знання, зв'язки, досвід, мудрість. Все це стосується тих, хто знає, як бачити знаки, які вчаться з невеликих успіхів і невдач, які не бояться діяти і довіряти собі. Тому почніть спостерігати ті ознаки сьогодні, а пишіть своє сприйняття, спостерігати за оточуючими людьми, святкувати невеликі досягнення. Їм уважніше ви, тим швидше процвітання війде у ваше життя. Пам'ятайте, кожен знак – це порада, невеликий урок, який наближає його до вашої мети. Тепер підемо далі і говоримо про те, як багатство не приходить випадково і як всесвіт надсилає чіткі ознаки, перш ніж воно проявляється, і аналізуємо внутрішній дискомфорт, увагу до люди, невеликих перемог, інтуїції, дій та вдячності. Але настав час з'єднати всі ці моменти та перетворити їх на фінансовий та реальний особистий успіх. У перш Ніколи не ігноруйте знаки, які життя надсилає вас щодня. Багато люди проводять роки, не усвідомлюючи їх, думаючи, що успіх прийде наодинці. Бачив, як це трапляється з талановитими та розумними людьми, які випускають чудові можливості просто тому, що вони не почули їх внутрішній голос і не помітили підказки навколо. Знаки не кричать і вони мовчать, але наполегливі. Початку ви відчуваєте легке напруження, проходження питання, дивний збіг, коли він вчиться їх розпізнати. Він розуміє, це його шанс. О друге, це не боїться дискомфорту змін. Знаю, що багато хто може подумати, вже втомився, боюся ризикувати. Е страшно. Повірте, страх – це природна реакція, але це також перший знак того, що виросте. Коли він залишає зону комфорту, він починає бачити нові можливості, і досвід навчив мене, що найбільші перетворення виникають через цей дискомфорт. Протягом багатьох років я був на межі чудового проекту і відчував справжній страх, але коли я вирішив діяти, цей вибір відкрив двері, які я навіть не уявляв. О третє, виберіть своє коло з мудрістю. І вже говорили про це, але я хочу посилити ваш успіх залежить безпосередньо від оточуючих вас. І хто підтримує, надихає та пропонує поради, стають їх посібниками щодо процвітання. Вже ті, хто критикує, відволікає чи турбує, закінчується в спокій, іноді боляче, але саме так життя формує для вас правильне середовище. Пам'ятайте, кожна людина, яка входить або залишає ваше життя, це знак, невеликий урок, який готує вас до фінансової зрілості. О четверте, не недооцінюйте дрібниці, мінімальні збіги. Здавалося б, незначні перемоги, нічого з цього не є шансом. Пам'ятаю малий бізнес, який на той час здавався неактуальним, але відкрив двері для набагато більших контрактів. Ож надія вас, кожен крок, незалежно від того, наскільки маленький, створює найбільшу картину вашого майбутнього. Не відкидайте невеликі досягнення, а ми через них всесвіт перевіряє свою готовність. О п'яте, довіряти собі та своїй інтуїції. Бачив, як багато людей втрачають можливості, тому що вони сумнівалися або надали більше значення думці інших, ніж власний внутрішній голос. Мудрість каже, що ваш інстинкт щось шепоче, слухайте, і ніколи не зрадить його. Звичайно, інтуїцію слід супроводжувати дії. Розслуховування важливе, але акторська майстерність ще більше росте діяти без зволікань. Повторюю це, оскільки це максимальний закон фінансового успіху. Ігнал без дій не має значення. Будь-яка можливість, будь-яке розуміння стає корисним лише тоді, коли ви робите перший крок. Якщо ви відкладаєте, якщо чекати ідеального моменту, він ніколи не може надходити. І коли ви дієте, все підходить як головоломка. Ой, найбільші успіхи прийшли, коли я прийняв рішення негайно діяти і мити воду вдячність на кожному кроці, якою це не просто освіта, а енергія, яка приваблює більше можливостей. Помітив, що коли я щиро вдячний за невеликі перемоги та підтримку, яку я отримую, до мене приходять більше шансів, ресурсів та ідей, багатство, яке приходить для тих, Хто не цінує, не залишається в житті, хто цінує кожну мить і кожен урок, готується до тривалого долі. Нарешті, найважливіше багатство – це не просто небо, а мудрість, досвід, зв'язки, здатність допомагати іншим та створити щось важливе. Коли ви це розумієте, гроші стають інструментом, не кінцем. Справжнє багатство – це знати, як бачити знаки, діяти інтелектуально та побудувати життя, де ви створюєте можливості самостійно, замість того, щоб чекати їх. Тепер я хочу, щоб ти сьогодні зробив просте, але потужний крок: почніть спостерігати за цими знаками, опишіть свої сприйняття, маленькі перемоги, збіги, ідеї, що виходять з нізвідки. Верніть увагу на оточуючих людей, слухайте свою інтуїцію. Перш за все, діяти, а чекати ідеального моменту. І зараз, якщо ви хочете піти далі, якщо ви хочете більше практичних уроків, історій та розумінь, слідкуйте за цим простором. Тут ви знайдете більше інструментів, щоб побачити сигнали та перетворити їх на реальне процвітання. Іти розумно і побудуйте своє процвітання поетапно. Пам'ятайте, багатство – це не дар випадковості, а результат тих, хто спостерігає, інтерпретує знаки, діє з рішучістю та культивує вдячність. Кожен вибір, який ви робите, кожна дія, яку ви вживаєте, це крок, який наближає вас до успіху. Я впевнений в одному: якщо ви застосовуєте ці принципи з послідовністю, ви не тільки знайдете достаток, ви створите його своїми руками, з інтелектом та увагою, слідуючи шляхом, який вже доведено тим, хто прийшов раніше. Ож не дозволяйте ці можливості пройти. Підпишіться, увімкніть сповіщення та пройдіться зі мною через цю подорож, де кожен знак – це шанс, кожен виклик – це урок, і кожне досягнення – це крок до ваших мрій. І те є щедрим, але воно нагороджує тих, хто вміє бачити поза очевидним, цінувати те, що вони вже мають, і діяти з метою. Коли ви освоїте це мистецтво, процвітання не буде справою удачі, це буде природним наслідком вашого способу життя. Ви будете готові його отримати. Багато для того, щоб прийти надихаючі історії, позачасова мудрість та практичні уроки, які все-таки змінить у вашому шляху. А пропустіть нічого з цього. Підпишіться прямо зараз, тому що ваш шлях до достатку починається, коли ви звертаєте увагу на життя та невеликі дії, які ви повторюєте щодня. Я запевняю вас, як тільки ви навчитесь розпізнавати ці ознаки і діяти в належності з ними, ваше життя ніколи не буде таким самим. Зміна починається тут. Це починається з вас.